Череповец, Череповец. Ничего личного, просто пиздец. Череповец, Череповец.
Щойно ви побачили, як український дрон, або, як кажуть росіяни, безпілотний літальний апарат неустановленої принадлежності потрапив у один із найбільших металургійних комбінатів Р Ф, який знаходиться у Череповці. І це, ви знаєте, нове покращення. Тому що після атак на російські Ен Пе Зе Україна переключила фокус своєї уваги, точніше, звернула її на металургійні заводи. Ліпецьк був двадцять третього лютого. Напередодні були прильоти по Михайлівському гірничо-збагачувальному комбінату, який постачає сировину для російських танків. І подивимося, як це було теж. І ви знаєте, все от у Росії традиційно, всі дрони збили, їх там, здається, було шість, але хлапки на Череповецькому металургійному комбінаті таки прозвучали. І отам зараз вдалині, зверніть увагу,
Череповец, Череповец. Россия — это холодец.
бачите, не тільки прозвучало, ще було все видно. Отже, що сталося? Безпілотник летів в одну із печей на Сєверсталі, і саме цей момент ви бачили на самому початку і от щойно. Але, ви знаєте, росіяни, звісно, мали якось виправдати те, що трапилося і що вони не вигадували. Отже, спершу вони казали, що то один із агрегатів введен в запланірований ремонт. Але ж люди чули і бачили те, що трапилося, це не було схоже на ремонт, тому казали, що то все ж таки був вибух, але вибухнула піч. Зрештою, довелося визнати, що все ж таки Б П Л А там влетів, а відео, яке ви бачили на самому початку, де падає щось зі стелі, точніше падає стеля, його наказали почистити із усіх телеграм-пабліків. А от, ну, тому що це ж не скрепно таке показувати, бо це означає, що якщо зараз ми просто пошкодили цей комбінат, то в перспективі там буде щось дуже цікаве, дуже яскраве, вибухове, палаюче, ну все як е, люблять наші хлопці і дівчата. Але давайте подивимось, що любить показувати російська пропаганда по телебаченню, бо цього, що ви щойно бачили, точно не знайдете там.
Прихода русской армии ждали все жители Авдеевки. Наталья со слезами на глазах рассказала, как они встречали своих.
Дверь открыли в подъезде, смотрим, идут оттуда солдаты с красными повязками. Это было что-то с чем-то. Хлопцы побежали, вам хлеба, сала дать. Говорит. Я говорю, да вам самим, наверное, кушать нечего.
Радость какая-то. Или Божье послание нам уже такое было.
Ви ж розумієте, вони не можуть показувати свої невдачі, активно показують свої перемоги, активно зараз крутять сюжети про Авдіївку. Туди поїхали вже всі підряд журналісти, і навіть Оплот ТВ туди добрався і зняв е, якийсь там сюжет на п'ять хвилин. І я, звісно, не фізіогноміст, але мені от здається, що ця жінка, ну, вона не дуже тішилася приходу росіян до Авдіївки. Про радість вона просто якось не надто радісно говорить про те, що це Бог послав. Розумієте? Ну, радісні люди виглядають якось інакше. Їй скоріше, мені здається, абсолютно страшно від того, що вони зробили з її містом, з її життям, і що цей жах не закінчився, а тільки почався по-новому. Але російська пропаганда – це криве дзеркало. Слухаємо Соловйова.
Что говорит правда? Никогда не было такого соотношения погибших мирных жителей и военных, как во время нашей операции на Украине. Ни о какой чрезмерной жестокости говорить вообще невозможно. Ее нет.
Так-так, щоб ви знали, Бучі нет, жорстокості теж нет. Соловйов просто вважає, що надто мало людей загинули, не те, щоб постраждали, а саме загинули у цій війні, щоб називати це жорстокістю. Ні, ну а що, Авдіївка вон процвітає, та й кількість мешканців, ви знаєте, там ну прям разюче збільшилася от із, із часом окупації.
В Авдеевке проживало более тридцати тысяч человек. Сейчас же около тысячи. После разрушительных боев большинство домов превратились в руины. Нет воды и света. Это была не жизнь, а сплошной ад, вспоминает Ирина.
Это была не жизнь, а сплошной ад, вспоминает Ирина. А сейчас там, напевно, рай. Ну, якщо це рай, то хіба що по-російськи, так він і виглядає. Зверніть увагу, що жителі, жителі так сильно чекали на прихід Росії до Авдіївки, що жило тридцять тисяч, двадцять дев'ять загинули або виїхали, залишилося тисяча. Ну, я вважаю, да, все, все класно, все супер, не, не жорстока війна, вулиці класно виглядять. Ну, давайте повертатися до Соловйова, до того, що він говорить. Зараз поясню, чого ми його слухали.
Это единственная операция в истории человечества, где количество безвозвратных потерь украинской армии уже четыреста сорок четыре тысячи. А если мы говорим о потерях мирных жителей, да вы видели где-нибудь официальную статистику? Но если посмотрите, то, ну, она меньше, чем потери от автомобильных катастроф в течение года.
О какой жестокости вообще идет речь? Но вот то, что говорится, это подготовка общественного мнения Запада к ударному, к ядерному удару по России. И когда мы каждый раз устами Дмитрия Сергеевича Пескова говорим, нет, вы что, не надо, мы к кому обращаемся? К Западу? Да Запад рассматривает возможность первого обезоруживающего удара по нашей территории, не скрывает, что у них эта концепция.
Зараз я прошу вас зафіксувати два моменти. Перший. Цивільних загинуло менше, ніж військових, тому ця війна не є жорстокою. Другий момент – це те, що росіян вчать толерувати ядерне питання. Його нормалізують, тому що про це постійно говорять, постійно говорять ядерна війна, ядерна зброя, ядерні боєголовки, превентивний удар, або якийсь упреждаючий удар. От про це говорять і говорять і говорять. Людей до цього готують і людей заспокоюють, щоб вони, я не знаю, чи то не боялись, чи то сприймали це нормально. Але найбільше мене все ж таки вражає меседж, який просуває Соловйов, про те, що втрат цивільних, ну, мало, недостатньо. Знаєте, ну, від Д Т П, типа, гине більше людей. По-перше, загиблими офіційно більше десяти тисяч, це точно цивільних, але ми маємо враховувати, що у більшість населених пунктів неможливо нормально доїхати, добратись, вони під окупацією, жертви там не підраховані. Є люди, які не вважаються загиблими, а є зниклими безвісти. І таких людей багато. І я не впевнена, що ми можемо порівнювати таку статистику. Ну, але ж це, здавалось би, Соловйов, пропагандист, чого ми дивуємося, що він маніпулює цифрами. Але, але, знаєте що? Він просто повторює меседж, який пульнув Арестович два дні тому. Я вам це нагадаю.
Ну, видишь, но они нас реально считают своими. Знаешь, лучшее доказательство?
Кто, кто считает нас своими?
Россияне нас считают своими. Они не будут по нам бить ядерным ультиматумом, они его Западу выставят. Я тебе, э, это очень странная война, Коля. Я тебе сейчас назову главный признак, который всех заставит задуматься. Это первая война после сорок пятого года. Первая война после сорок пятого года, где потери гражданских меньше, чем военных.
Клас, красиво, да? Я прошу вас запам'ятати просто зараз обличчя цих трьох. Соловйов, ви його знаєте, Арестович і Коля Фельдман. Чому? Тому що після завершення воєнного стану в Україні обов'язково пройдуть вибори. І оцих останніх двох українців ви ще обов'язково побачите в українському просторі і в медійному. І почуєте їх. І пам'ятайте, ви маєте зафіксувати це раз і назавжди, що ці люди, вони однодумці Соловйова. Вибудовуйте для себе таку аналогію. А краще зберігайте собі цей фрагмент, цей шматок із нашого огляду пропаганди Right Now, або ж, наприклад, посилання на відео, і показуйте, відправляйте тим а, людям, які раніше потенційно були аудиторією О П З Ж, бо саме цей електорат підхопить Арестович, Фельдман і так далі. І вони нам будуть розповідати, що дружба з Росією – це нормально, що Росію можна толерувати, що вони нас не так сильно ненавидять, бо подивіться ж, подивіться ж, не так багато людей загинули, як могли загинути в війні. Звучить як несенітниця, ну але що ж поробиш? Давайте Що, про вибори можна говорити дуже довго, але поки їх немає і вони не стануться завтра. Тож давайте повертатися до російської пропаганди, бо на сцену виходить головний гойда Ерефії.
Пока еще неловко это делается, но проводимые как уроки О главном.
О главном.
Мне нравится, что туда ходят ребята, как участники СВО. Они сейчас приводят в порядок голову детям, которые будут через четыре-пять лет достигнут возраста голосования. Это будет совсем другая нация.
Да, це буде точно другая нація. Це буде нація іще більш жорстоких, і ще більш придурошних людей, скрепних і абсолютно заскарузлих, майже радянських, абсолютно невільних росіян. І ну от скажіть мені, чого, чого в школі може навчити, наприклад, зек, який спершу а, десь пришив свою дівку по п'яні, потім пішов, відвоював і як герой вернувся з СВО виховувати дітей. Ваші варіанти, чому може навчити ця людина, будь ласка, пишіть у коментарі. Мені цікаво, наскільки у нас з вами, з вами схожі думки. Я свій варіант скажу а, трохи згодом. А тим часом, а, тим часом давайте подивимося на СВОшників. Мені подобається, що в мережі постійно з'являються якісь з ними відео, то вони когось побили, то вони десь напились, то вони щось підірвали, то вони когось обматюкали. І от просто зараз ви побачите і почуєте те, що відбувалося в машині таксі після того, як СВОшнику відмовили у тому, щоб покурити по дорозі. Водій сказав: ні, я проти. Я обрізала це відео. Слухайте, як себе поводить герой СВО, защитник і тот, хто преподає дітям.
Я вас прошу, я очень вас прошу.
Це водій.
До ЦУМа довезите нас, пожалуйста. Мы там выйдем. Сергей, не вызывай больше.
Я вызываю его, нахуй.
Поехали.
Он сто шесть рублей, ё...
Ой.
Все, из машины из моей выйдите.
Я тебе сейчас выйду, нахуй.
Из машины из моей выйдите.
Я тебе говорю, я тебе сейчас выйду.
Сергей!
Да из машины из моей выйдите. Ну и что, что вы со СВО дальше-то что?
Сергей,
Да я тебе говорю, я тебе сейчас просто, блядь, буду здесь положу, понял, да?
тише! Успокойся!
Ты понял меня, сучка?
Тише!
Из машины из
Сергей!
Ты че, а?
моей вышел.
Сергей!
Из машины из моей вышел.
Тебе че, сука, бороду воткнуть?
Да тише, да,
Я тебе сейчас быстро воткну, на.
да что ты будешь делать?
Обезьяна, ё... Ты че, сука, а?
Сергей, ой, да не лезьте вы!
Чё? Ты че, бес?
Моей машины.
Тебе сейчас выйду, пидорас, блядь.
Да ты тише, что ты будешь делать, боже мой!
Иди отсюда.
Животное.
Простите, он контуженный, простите, пожалуйста.
Мені найбільше смішно і одночасно шкода. Але насправді більше смішно з цієї мами, яка сидить і каже: о, господи, боже мой, да що ж ти будеш делать, да що ж ти будеш делать, господи, простите, пожалуйста. Я так розумію, що така ситуація у неї з її сином не перша.
Ну, що ж, зараз ми побачили, мені здається, от уроки бидлознавства для російських дітей, але чогось не вистачає для виховання справжнього росіянина, мені здається. І я впевнена, що не вистачає уроку, наприклад, із алкознавства. Такі ветерани, які можуть викладати, також в Росії є.
Вот эта гуманитарка пришла с Москвы примерно, я не знаю, когда, месяц назад. Открываем ее, мы ее даже не открывали, потому что мы знаем уже, что там. Это, ну, говно, гель для рук. Ну, любая коробка, вот она, гель для рук, все. Вот большая коробка, гель для рук. Открываем ее.
Мини-гель для рук.
Мини-гель для рук. Кому это говно все нужно? Вот кому это вот, вот это вот все стоит.
Не, ну реально, вот это вот что стоит, кому оно нужно? Ну, може, там медикам польовим віддати, так, фельдшерам, в якийсь медпункт, в якусь лікарню, я думаю, от знайдеться місце, де можна юзати антисептики. Але, але я от уявляю, що якби ми були в школі російській на цих уроках о главном чи о важном, чи що воно там СВОшники проводять, це звучало би так. Дети, запомните, антисептики – это говно. Чтобы пить, не подходят. На фронт у волонтеров не просить. Просите одеколон или бояру, потому что антисептик пить сложно. Его не получится пить, его надо высасывать. Ну, знаєте, мені здається, що просто їм незручно їх пити, або, можливо, їх дратує, що там, знаєте, в антисептиках часто домішки алої чи ще чогось. Ну, і якщо ви колись після того, як протираєте руки антисептиком з якимись оліями чи чимось таким, брали їжу в руки, потім їли, то відчувається цей гіркий присмак. Я думаю, що воно просто незвично, не смакує. Бояра, вона ж как би з кров'ю, е, з кров'ю отца, з молоком матері передавалась цим російським дітям. А антисептик – це щось таке западне, ну і тим більше, кажу, у них жопи не миті, які антисептики. Зараз е, ми перейдемо з вами до оцієї якраз теми, ми плавно так підійшли через оцю немитість російську. До моєї улюбленої теми останніх днів. Я хотіла з цього почати, але все ж таки вирішила залишити це на десерт. Отже, отже, два дні тому у Росії відзначали смерть вождя, смерть Сталіна. Пропагандисти там з квітами кудись ходили, записували якісь ролики і так далі. І ми от уже знаємо, що шану Сталіну постійно віддає Соловйов, він, він періодично каже, що його не вистачає, що, конечно, Сталін був не идеален, но как его не хватает, он бы тут порядок навел, все було бы хорошо. Він вдягається, як Сталін, пам'ятаєте, в нього такий от синій е, мундир, е, в якому, в якому він часто веде свої передачі. Нещодавно до цього модного віяння доєднався, точніше, це модне віяння, воно повпливало на Дмитрія Медведєва. Він також виступав у такому синьому костюмі з цим мундіром. Від цього він, звісно, не став більш мужній, він як був алкашом, так він І залишився. Але от я сподіваюся, що якщо Медведєв уже перейняв моду на цей мундір, то далі він теж обісситься, впаде, його хтось знайде, і на цьому все закінчиться, бо Медведєв по своїй суті такий же алкаш, як Сталін, і точно так само любить всім погрожувати. Я, правда, не знаю щодо розстрілів, ну то таке. Так от, дивіться, тепер, тепер сталінський такий одяг пошили для звичайних смертних, і це всюди рекламують. Дивіться.
Посмотрите, какая стежка и какой красивый подклад, просто потрясающего цвета ягодного. О, и самое удивительное, что а, у него прекрасная посадка, а, ну, он формирует там силуэт, а, формирует осанку, то есть он полностью а, по аналогии сделан а, с кителем Сталина, да, то есть как бы и дает некую такую вот какую-то мужественность.
Ну, знаєте, Сталін був настільки мужествен, що аж обіцявся в кінці свого життя, але крім того, він ще й був абсолютним засранцем. І це я зараз не в переносному сенсі, а в прямому. Про це люблять розповідати самі росіяни, але от ті, хто створили це модне віяння, якось про це не подумали.
Было старое перештопанное белье, как говорится, в гроб его было положить не в чем. Так и не нашли в его закромах ни одного нового комплекта. Так что Сталин, конечно, страшно экономил на нижнем белье.
Я не думаю, що він був заощадливим і не хотів просто витрачати кошти собі на труси. Ми зараз спостерігаємо певну закономірність. А він, розумієте, дивіться, як і от усе, що на території Росії, був якийсь немитий, обісраний, обідраний, і не тому, що не міг купити собі а, нові труси, чи не тому, що не міг їх дістати. А потому що, как бы, і так сойдет. І ми от зараз через оці подрані труси Сталіна повернемося до теми його мундира і до того, як росіяни в переносному сенсі обісралися із цією одежею. Отже, колекціонерка білизни розповідає, чому у неї в колекції немає спіднього Сталіна. От у всіх, всіх решта спідні є, там спідні Берії і так далі. А от Сталіна нема. Дивіться чого. Почуєте про мундири.
Момента у меня нет только Сталина. Ну, просто потому, что у него были в таком состоянии жутком, э, такое было изношенное белье, что почти ничего не сохранилось нигде.
Почему у него в таком жутком состоянии? Он не менял белье?
Потому что, ну, потому что это аскеза. Ой, его даже не, не нашли френч с не протертыми манжетами. Не было. Его похоронили в э, белом этом э, генералиссимусном мундире, который он ненавидел. Просто ненавидел. И все, кто э, ну, принял это решение похоронить его в белом мундире, боялись, что он встанет, потому что он так его ненавидел, что было понятно, что он не мог это перенести. Но ни одного нормального комплекта белья, не изношенного, и ни одного френча не было в его гардеробе.
Браво, браво, браво! Так, хотіли догодити Сталіну, що аж пошили і всіх вбираєте в мундири, які він ненавидів. І, напевно, він перевертається в гробу. Я дуже на це сподіваюся, тому що він цього заслуговує спокою. Я сподіваюся, він після смерті не знає. Що ж, дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що ви поставили лайк і мені не треба про це нагадувати, що ви підписалися обов'язково, якщо ви дивитеся нас вперше. Ну і що ви прийдете на райт нау вже завтра для того, щоб побачити новий випуск, який обов'язково вийде. А ще у нас обов'язково буде випуск про український шоу-біз, тому що ми так часто говоримо про російську пропаганду, що іноді забуваємо про своїх гнид, про своїх вошей і про те, що іноді кажуть наші селеби, які вже дуже-дуже давно у медіапросторі знаходяться. Якщо ви розумієте, про що я говорю, пишіть, будь ласка, у коментарі, що якщо вам цікавий такий формат випуску про те, що відбувається в Україні, ми обов'язково його зробимо вже цими вихідними, бо це є у планах. Тим часом, що, побачимось, гарного вечора, до зустрічі, па-па.